Мама і домашнє завдання.
У Маші було чотири яблука. Ага. І, і що? І чим це мені допоможе? Скільки залишилось? А я звідки знаю? У Маші запитайте.
Давай сюди зошит. Зараз спокійно все вирішимо.
Точно спокійно.
Ну да.
П- Просто ти мені минулого разу ніс зламала.
Читай уважно.
Чотири яблука. Ну ось, чотири.
Читай уважно.
Так читаю.
Чотири яблуки були. Два віддала. Скільки залишилось?
А,
Б.
включаємо логіку.
Чотири мінус два. Думай.
Один.
Що ти плачеш? Народжувати було легше.